Олександр Усик сказав, що вже не вірить у те, що зможе провести бій в Україні у статусі чемпіона світу. Тепер я думаю, що це неможливо. Росія воює з Україною. Говорю з дочкою, їй чотирнадцять років. Кажу їй привіт, як справи? Вона каже, тату, ця ніч була жахливою. Моя сім'я може жити в бомбосховищі, у мене воно є вдома. Тату, сьогодні я йду в бомбосховище, я боюся. Я сказав їй. Слухай, не хвилюйся, будь ласка, завтра я приїду додому. Тому я думаю, що це велика проблема, щоб організувати бій. Президент W B O Густаво Олівері заявив, що організація може відтермінувати проведення обов'язкового захисту титулу чемпіоном W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександром Усиком з володарем титулу тимчасового чемпіона W B O Джозефа Паркера. W B O зобов'язало Усика виконати обов'язковий захист титулу у надважкій вазі проти Паркера відповідно до встановлених вимог. Проте, якщо буде подано петицію з проханням відкласти обов'язковий захист до проведення об'єднавчого бою, це рішення має ухвалити чемпіонський комітет. Відповідно до наданих йому повноважень, комітет може задовольнити такий запит. Олександр Гвоздик висловився про майбутнє Василя Ломаченка. Чи Лома справді хоче битися, бо я чув, що він усе. Я не знаю, вони нічого не анонсують, мовчать. Я чув, що він чекає на результати знімків. Ці результати мають прийти з Іспанії, з іншої галактики, так сказати. Що вони чекають, я не знаю. Леннокс Люїс пригадав свій бій проти Віталія Кличко. Заміна Кірка Джонсона на Кличко вплинула на мене не найкращим чином, але найгірша версія мене все одно перемогла найкращу версію Віталія. Також Люїс пригадав, як йому пропонували бій проти Джорджа Формана. Я ніколи не хотів битися з Джорджем Форманом. Це була ситуація, від якої я б програв. Якщо б я його переміг, то всі б сказали, що я переміг старого. Мене б всі зненавиділи, адже фанати любили Формана. А якби він переміг мене, то всі б сказали, тебе переміг старий, ти відстій. Еді Хірн, промоутер колишнього чемпіона у надважкій вазі Ентоні Джошуа, розповів про травму свого клієнта. Хірн уточнив, що саме за травма в його клієнта. Верхня частина його тіла, ось і все, сказав Хірн. Також промоутер назвав терміни повернення боксера. Нічого серйозного, але це означає, що він повернувся до тренувань, але ще не зовсім готовий до повного повернення до табору.
Йому потрібно ще близько восьми тижнів, щоб він міг правильно бити, тобто до квітня-травня, поки він не зможе почати тренувальний табір повністю, і це веде нас до кінця літа, сказав Хірн. Чемпіон W B A у першій середній вазі Теренс Кроуфорд поділився думками про потенційний бій проти володаря титулів W B C, W B A та W B O Сауля Альвареса та плани після нього. У першій середній вазі багато чудових бійців. Я не хочу проявити неповагу до жодного з них, називаючи того чи іншого найкращим у дивізіоні. Якби вони коли-небудь билися, переможець був би найкращим, тому що стилі створюють бої. Хто знає? Можливо, є ймовірність бою Теренса Кроуфорда з переможцем. Якщо випаде така можливість, а це чудова можливість для мене та моєї кар'єри, то ми зробимо все можливе, щоб провести такий бій. Але хто знає, куди я піду після Канело. Можливо, ми проведемо матч-реванш або я битимусь з кимось іншим. Зараз я ментально зосереджений на Канело, доводжу до ладу свій розум і своє тіло. Просто морально готую себе до всього, що я повинен зробити, щоб здобути перемогу. Треба все зважити і просто подивитися, що станеться після цього бою. Жоден з інших боїв нічого не зробить для моєї кар'єри. Якщо я поб'ю Фундору, Ортіса чи Муртазалієва, я й повинен був побити цих хлопців. Але бій з Канело. В очах багатьох людей я не повинен перемогти Канело. Це визначальний бій для моєї кар'єри, це бій за спадщину і найбільший бій в боксі на цю мить, сказав Кроуфорд.
What another card. I mean, how many times have I said to all the members of the media, this is the card of the year?
Промоутер Едді Хірн поділився думками щодо можливого бою ютубера та боксера Джейка Пола проти Ентоні Джошуа.
Well, this isn't the card of the year. It's not even the card of the decade.
Такий бій варто було б організувати хоча б заради приколу.
This is unequivocally the greatest fight card we've ever seen in the sport.
Єдине, що мене розчарувало, це його фраза про те, що він хоче битися з Джошуа у дві тисячі двадцять шостому році.
Sometimes you have a great main event and you put some big names on, but you don't put the big names on from top to bottom in fifty fifty fights.
Це приблизно те саме, якби я пообіцяв виступити на змаганнях із серфінгу на Олімпіаді дві тисячі двадцять вісьмому.
Just a breathtaking card, by far the strongest Riyadh season card.
Якщо ти справді цього хочеш, то зробимо це зараз, а не наступного року.
The inquiries have been global in terms of people anticipating this event to travel to Riyadh.
Так вони обговорювали це разом.
And I suggest any fight fan makes their way to Riyadh on February twenty-second, not just because it's a great place to be, but to witness, as I said, the greatest spectacle in the history of boxing, top to bottom, the greatest fight card.
Я запитав у Джошуа, і він мені відповів, звісно, я готовий дати йому бій. Джейк добре вміє створювати масштабні події, і такий бій однозначно зібрав би величезну кількість переглядів. Жодної неповаги до Джейка, але всім зрозуміло, що для Джошуа це була б легка справа.
From our, what another card. I mean, how many times have I said to all the members of the media, this is the card of the year?
Але мені це подобається.
Well, this isn't the card of the year. It's not even the card of the decade.
Подобається, що він викликав на бій Канело, а тепер і Джошуа.
This is unequivocally the greatest fight card we've ever seen in the sport.
Якщо вони всі в цій грі, то чому б і ні?
Sometimes you have a great main event and you put some big names on, but you don't put the big names on from top to bottom in fifty fifty fights.
Я так і сказав Ентоні, чувак, мене ж будуть питати про твою реакцію. Що мені відповідати? А він каже, скажи всім, що я готовий битися з будь-ким і будь-коли без проблем.
Just a breathtaking card, by far the strongest Riyadh season card. The inquiry.